Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття, і на ньому ми зробимо аплікацію
яєшню в пательні, в тому, в чому вона готувалась.
Приступаємо до роботи. Перше, нам потрібно виготовити саму пательню, сковорідку. Ми вже розглядали, яких вони бувають форм, розмірів, кольорів, тож багато часу не будемо гаяти. Нам потрібно утворити квадрат. Беру ось так, загинаю і розрізаю по лінії згину. Заокруглюю кути. І з залишку, ось цю, яку ми зрізали, утворимо саму ручку, за яку будемо тримати сковорідку. Згинаю ще раз навпіл, розрізаю. А тепер погляньте, з однієї сторони ми приклеїмо, да? А з цієї сторони зробимо заокруглені кути, для того, щоб, сковорідка, якщо ви глянете на ту, яка у вас є вдома, ви побачите, що край гладкий. Так. І тепер акуратно приклеюємо. Частина цієї ручки буде захована під сковорідкою, тому, в принципі, ви можете намастити клеєм, достатньо, щоб воно приклеїлось гарно. І ось так акуратно. Все. Тепер вона висихає, а ми починаємо готувати нашу смачну страву на сніданок. А виготовляти ми сьогодні будемо, вірніше, готувати будемо яєшню. Коли ми її з вами ліпили, ми звертали увагу на те, що в неї можуть бути краї різними. Не обов'язково вони можуть мати чіткий контур, тому акуратно обриваємо ось так з аркуша. Я роблю от саме таку форму.
Погляньте. Ось такий смачний білок яєчний в мене получився. Тепер беру шматок залишків жовтого кольору, і мені потрібно, ми його використовували для якоїсь роботи, мені потрібно вирізати квадрат. Є лінія згину. І тепер утворюємо квадратну форму. Всі сторони рівні. І заокруглюємо, утворюємо круг. Погляньте, яка краса. Тепер це все приклеюю, наклеюю на сковорідку білок сам, а потім вже останнім жовточок. І ось така смачна страва на сніданок у нас з вами буде. Гарна пательня з яєчнею у мене получилась, дітки. Я бажаю вам успіхів, чекаю на ваші гарні, чудові роботи. Під час роботи, дітки, будь ласка, не забувайте техніку безпеки з ножицями. На все добре!